Вітаю! Сьогоднішнє наше тренування буде направлене на пропрацювання м'язів пресу. Кожне наше тренування ми починаємо обов'язково з розминки. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад.
That's not gonna happen. That's not gonna happen. That's not, that's not gonna happen. So even if you're asking, even,
Вісім повторень.
'cause I do what I do, and it's time for something new.
І вправо-вліво вісім повторень.
Gotta know when to let go. Gotta know when to let go. Gotta know when to let go. Sometimes giving up can make it grow. Can make it grow. Can make it grow. Ooh.
На півоберти в одну сторону і в іншу, тільки низом.
Be stuck in a spot. Don't wanna be stuck in a spot, 'cause I don't really like what I got, so I changed it.
Чотири, п'ять,
Bit by bit. It's not ungrateful.
шість, сім
Just being helpful for me 'Cause we gotta go our own way.
і вісім. Руки рівні вздовж корпуса. Вісім кругових обертів плечима вперед і вісім кругових обертів плечима назад. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі. Руки на пояс, кругові оберти тазом. Вісім кругів в одну сторону і вісім кругів в іншу сторону. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки залишаємо на поясі і розминаємо голіностоп, упор на носочок. І поїхали вісім кругових обертів в одну сторону, вісім в іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Змінюємо ногу і поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На цьому нашу розминку закінчено. Переходимо до основної частини тренування. Опускаємось на килимок. Праву ногу опускаємо на ліве коліно, руки за голову. При скручуванні наверх рука йде в діагональ. З видихом вниз опустились, вдох. Видих, вдох.
But somehow the feeling's still strong. Like I'll be on my
двадцять повторень.
Good right suddenly pass by, now you're stuck on my mind, thinking I was
На останньому залишаємось і пружинимо наверх.
of you.
вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо ногу. І наверх в діагональ. З видихом. Вдох, опустились, видих. Вдох, опустились.
But I know that See what you want, see what you wrote, 'cause I wanna know, I wanna know.
двадцять повторень.
Yeah, I'll be on my
І на останньому залишаємось і пружинки наверх. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустились, розслабились.
of you, of you.
Руки наверх, за голову. Поступово піднімаємось наверх, вирівнюємо спину, видих, опускаємось вниз, вдох. Намагаємось підніматися без ривків, повільно і вниз. Не забуваємо обов'язково про дихання. При підйомі завжди видих, коли опускаємось, вдох. двадцять повторень.
Pass by, now you're stuck on my mind, thinking I was done now, but I guess I'll never be tired
На останньому залишаємось і тримаємо ноги.
of you,
вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підтягуємо праве ліве коліно по черзі до себе.
Чотири, три, два, один. І ще тримаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вниз.
Now I thought I would've moved on, but somehow the feeling's still strong. Like I'll be on my way out, thinking that I'm good, right? Suddenly you pass
Наступна наша вправа направлена на пропрацювання косих м'язів пресу. Опускаємось в планку на лікті.
of you.
Поперек рівний. Живіт підтягуємо до спини, напрягаємо м'язи пресу і скручування сторона, сторона. Голова продовження хребта.
Know that I'ma ignore you all night, all night.
Працюємо одну хвилину.
But I know that when I get home, I check my phone to see what you want, see what you wrote, 'cause I wanna know, I wanna know. Yeah, I'll be on my way out.
Після цього ще стоїмо тридцять секунд в планці.
By now you're stuck on my mind, thinking I was done now, but I guess I'll never
Опустились, потягнулися, розслабили м'язи пресу. Понизу виштовхнули себе наверх, голову наверх. І низом потім повертаємось назад. Для наступної нашої вправи вам знадобляться дві гантелі або можемо замінити бутилками води. Опускаємось на килимок. Упор гантелями робимо на, на коврик, ноги наверх, два підйоми тазу наверх, опускаємо ноги, скручування наверх, два удари. Знову вниз, два підйоми тазу, два удари наверх. двадцять повторень. І на останньому залишаємось і тільки удари наверху. Напрягаємо м'язи пресу, не відпускаємо, у нас рівна спина.
But I know that when I get home, I check my phone to see what you want, see what you wrote, 'cause I wanna know, Yeah,
Чотири, три, два, один.
thinking that I'm good, right? Suddenly you pass by, now you're stuck on my mind, thinking I was done now, but I guess I'll never be tired of you.
Ноги не тримаємо, руки наверх, зводимо руки під коліна.
Of you.
Чотири, три, два,
Thought that I'd be
один. Опустились, Розслабили прес.
I didn't think I'd have to feel this now. I thought I would've moved on, but somehow the feeling's still strong. Like I'll be on my way out, thinking that I'm good, right?
Далі, наступна наша вправа. Руки за голову. Скрутились наверх, лікті в сторону. І поїхали з скручуванням діагональ. Поясницю притискаємо до килимка. На кожну сторону видих, поки розвертаємось вдох, видих, видих. Працюємо в такому положенні тридцять секунд.
Know that I'ma decline your calls, right? But I know that when I get home, I check my phone to see what you
І опустились вниз, розслабили м'язи пресу.
Yeah, I'll be on my way out, thinking that I'm good, right? Suddenly you pass by, now you're stuck on my mind, thinking I was done now. But I guess I'll never be
Наступна наша вправа. Опускаємось на живіт. Упор руками робимо на підлогу. Виштовхуємо себе руками наверх, таз наверх. Вирівнялись в планку, живіт підтягнули, напрягли м'язи пресу, коліно, коліно. Опускаємось вниз. Знову виштовхуємо себе наверх, таз наверх. Вирівнялись в планку, коліно, коліно. Опустились вниз. двадцять повторень.
Like I'll be on my way out, thinking that I'm good, right? Suddenly you pass by, now you're stuck on my mind, I was done now.
І вниз.
But I guess I'll never be tired
Намагаємось не напрягати поясницю.
of you,
І ще.
of you.
І опустились вниз.
Know that I'ma ignore you all night, all night. Know that I'ma decline your calls, right? Calls, right. But I know that when I get home, I check my phone to see what you want.
В кінці кожного тренування ми обов'язково робимо заминку, для того, щоб на наступний день у нас не було кріпатури і взагалі, щоб гарно розтягнути м'язи після тренування. Опускаємось на килимок, вихідне положення. Понизу виштовхнули себе наверх, голову наверх, розтягнули м'язи пресу. Залишаємось в такому положенні тридцять секунд. І повертаємось назад. Знову понизу виштовхуємо себе наверх і голову вправо. Додаємо м'язи шиї. тридцять секунд в такому положенні. І опускаємось вниз. І знову вперед останній раз. І поворот вліво. тридцять секунд в такому положенні.
І опускаємось вниз. Далі опускаємось на килимок, округлили спину, розслабили поясницю, шию. Залишаємось в такому положенні двадцять-тридцять секунд. Вирівнюємо спину наверх, з'єднуємо стопи, носки на себе. Спина рівна, пружинимо на внутрішню поверхню стегна.
You could fool me once, never fool me twice. If you love
Слідкуємо за тим обов'язково, щоб спина була рівна.
cry an ocean for
тридцять секунд.
For the dumb shit and the damage you've done.
Далі. Права нога рівна, ліву ногу заводимо за праву, за коліно притискаємо до себе, розвертаємось в протилежному напрямку, розтягуючи м'язи сідниць. І залишаємось на тридцять секунд в такому положенні. І змінюємо ногу. Ліва нога рівна, праву заводимо за ліву, притискаємо коліно до себе, розвернулись, залишились. тридцять секунд.
I forgive it, but you stay the same.
Відчуваємо наші сідниці.
For the dumb shit and the damage you've done.
І спина рівна. На цьому наше сьогоднішнє тренування закінчено. До наступної зустрічі!
Now, save me now. Whoa, sister, save me.